Я хочу сказати, що я не можу сказати, що держава не звертає увагу на виробництво і закупівлю дронів. Але як є такий прекрасний вираз, що наша русофобія недостатня, так само і скільки би держава не робила в напрямку підтримки виробників дронів, це все одно мало, тому що ну, достатньо буде тоді, коли ми переможемо. Тобто певні ініціативи є, певні рухи є, певні ем, кроки назустріч є, але система настільки так довго стагнувала, на жаль, до двадцять другого року в системі озброєних закупівель було.
Мгм.
Тому підсумовуємо, держава робить щось для того, щоб вітчизняні дрони більше і якісніше нищили ворога. Але це щось недостатньо. Його буде недостатньо завжди. Це не означає, що я цього не бачу, це не означає, що цього немає, але цього недостатньо. І так, поки що, зокрема, наша команда, всі гроші, які залучені, це кошти людей, які жертвують. Тут, до речі, це теж відкрита інформація, тому що вона є у нас на сайті. Я вам можу сказати, наприклад, в цифрах. Я в травні місяці разом із колегами організувала благодійний фонд. Я його є директором. Це не заборонено законодавством, тому що я не отримую зарплату. Я директором є благодійного фонду, який нам збирає кошти. В Микола... в Миколаєві є, ну це моє рідне місто, є відділення цього, ну точніше, весь апарат фонду, там де виконавчий директор, бухгалтерія і так далі. От, і вони там займаються, там, я на бойовій роботі, не на бойовій, заповненням, звітуванням і так далі, і так далі. Кожен донат у нас враховується. На наступний день кожна людина, яка сьогодні задонатила, бачить свій донат. Є в режимі реального часу всі витрати, на що йдуть гроші там і так далі. Правда, не в розрізі, для того, щоб не показувати, ну, ну ми не можемо там показувати, на що саме ми закуповуємо, але ми показуємо, скільки йде на закупівлю, на пальне там і так далі. І це у нас є ряд донаторів, які е, бачать нашу прозорість, бачать нашу результативність, бачать те, що ми особисто, я не можу звіти військові показувати, да, там, в загальний простір там, або відео, але я можу там це відправити одному-двом донаторам, там п'яті. Є достатньо велика кількість великих донаторів, які е, нам постійно допомагають. В цьому місяці це склало м, орієнтовно мільйон гривень і тридцять п'ять тисяч доларів. А вот, ми закуповували комплектуючі, ну і зарплата цивільному персоналу, який збирає дрони і працює над новими проектами. Ось, закупівля там пального, ну, всі витрати, які несе на собі підрозділ там і так далі. Ну, там у нас з пальним є трошки проблема, ну, це не важливо, да, але все забезпечуємо завдяки донаторам. І слава Богу, поки що, тобто бувають моменти дуже сильного просідання, але бувають моменти, коли якісь прокидаються нові донатори, або старі донатори, точніше, прокидаються, з'являються нові. І в цілому у нас, ну, як ви бачите, достатньо серйозний об'єм донатів, які ми залучаємо.
Але я бачила, що ти писав, що все менше і менше у людей грошей, все менше і менше люди допомагають. Ну, це об'єктивно, що просто ми не багатшаємо під час війни, ми лише бідніємо, ну, звичайні люди. І тому я все ж таки в описі до відео залишу всі посилання і на ваш офіційний оцей сайт, де про БПЛА ваше розповідається, і на картки. І прошу всіх, хто може, хоча б ну, по двадцять-п'ятдесят гривень на місяць донатити.
У, у нас враховується кожен внесок, кожен благодійний внесок.
Е, мені... Так.
Якби у мене була би можливість, я би, звісно, би всім донаторам взагалі розіслав би від нас якісь би там надруковані якісь там, ну, подяки за це, да, там підписані. Ну, у нас просто немає такої можливості, тому що ми постійно зайняті бойовою роботою і просто зараз не, не можемо. Але, да, це реально народний проект. Тобто всього на цей проект вже пішло більше десяти мільйонів гривень.